Доброго ранку, трави росяні! Доброго ранку, квіти духм'яні! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, діти прекрасні! Вітаю вас, малята, на занятті з математики! Сьогодні нас чекає цікава пригода. Малята, а скажіть, який у вас настрій? У мене, наприклад, пречудовий, ось такий. І я хочу свій настрій передати вам. Спробуйте посміхнутися і передати свій гарний настрій своїм матусям. До нас на заняття прийшла Даринка. Привіт, Даринко!
Привіт, малята! В мене сьогодні такий чудовий настрій. А знаєте чому? Я йшла до вас через парк і почула спів пташок. Вони співали так радісно, так красиво. Мені так сподобалось.
Даринко, а як ти гадаєш, чому пташки так радісно співають?
Це тому, що прийшла весна.
Малята, а як ви гадаєте, де можна почути спів птахів? У парку, у лісі, у полі.
А от мені цікаво, чи гарно весною у лісі?
Ой, Даринко, у лісі дуже красиво, приємно, весело. Можна послухати пташок, побачити білочку, подивитися, куди тече струмочок. Там безліч квітів, багато дерев, кущів.
А чи може бути у лісі небезпечно?
Так, інколи ліс буває дуже небезпечний, бо там живуть хижі звірі, змії, ростуть ядовиті гриби, та й деякі рослини бувають небезпечними.
А чи можна дітям самим до лісу ходити без дорослих?
Ні в якому разі не можна.
Я б так хотіла потрапити до лісу.
Ну, то давайте сходимо з вами до весняного казкового лісу. Зустрінемося з лісовими мешканцями, привітаємося з весняними квітами та спостерігатимемо, які зміни відбулися в лісі після настання весни. Але спочатку давайте пригадаємо правила поводження у лісі. Згадаємо, що не можна робити у лісі. Не можна ловити метеликів. Перелітаючи з квітки на квітку, вони їх запилюють. Не можна чіпати дитинчат тварин. Дорослі тварини можуть виявити агресію.
Не можна руйнувати мурашники та інші домівки тварин. У жодному разі не можна чіпати змій, вони можуть бути агресивними та ядовитими. У лісі не можна залишати розбите скло, тому що тварини можуть поранити свої лапки. Не можна смітити, потрібно за собою збирати все своє сміття, навіть якщо це маленький фантик з цукерки. Ось ми з вами і у лісі. Подивіться, як яскраво світить сонечко. Скажіть, а якби не було сонечка на небі, як тоді було б у лісі? Темно, холодно. Так, не було б ні квітів, ні комах. А погляньте, малята, скільки квітів на галявині? Дуже багато. А скільки зайчиків? Один. А я пропоную виконати завдання, яке називається «Квіткова галявина». На кожній квіточці зображена якась цифра, а внизу розташовані жучки сонечка. У кожного сонечка на спинці є крапочки. Потрібно жучків розташувати так, щоб кількість крапочок на їхній спинці співпадала з відповідною цифрою на квіточці. Почнемо зліва направо, з першої квіточки. Яка цифра написана на першій квіточці? Цифра 1. Знаходимо жучка, у якого на спинці одна крапочка, і з'єднуємо з відповідною квіточкою. Далі пропоную виконати завдання самостійно. Перевірте, чи відповідає кількість крапочок на жучках з цифрою, яка розташована на квітці. Весна – це ще не дуже тепла пора року, тому довго у лісі гуляти не можна. Тож повертаємося додому. Куди ми з вами сьогодні ходили? До весняного лісу. Чи сподобалась вам наша подорож? Розкажіть про неї своїм матусям. Але щоб побачити квіти та послухати спів пташок, можна гуляти не тільки у лісі, можна сходити до парку. Тож пропоную прогулятися вам зі своїми рідними до парку. Всім гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!